Напередодні Великодніх свят рятувальники обстежують церкви, де проходитимуть богослужіння. Перевіряють справність засобів пожежогасіння, доступність виходів та інформують про правила безпеки.
На території Покровського району визначено тридцять сім культових споруд, в яких буде проводитись заходи щодо відзначення Великодня. Перед цими святами рятувальники Донеччини проводять інформаційну роз'яснювальну роботу з населенням, а також інструктажі зі священнослужителями щодо роз'яснення правил пожежної безпеки під час святкування та підготовки до святкування Великодня.
Надзвичайники нагадали настоятелям храмів основні вимоги пожежної безпеки, провели інструктаж, як користуватися вогнегасником, вручили листівки із застереженнями. Рятувальники оглянули первинні засоби пожежогасіння, з'ясували, чи справна і надійна електромережа, чи не захаращені шляхи евакуації. Прихожанам, які були присутні в храмах під час профілактичної роботи, рятувальники надали правила безпечного поводження зі свічками та лампадками.
Зберігайте безпечну відстань від інших прихожан у церкві при проведенні богослужіння. Підв'язуйте міцно хустину та забирайте волосся, аби на нього не потрапив вогонь від свічки при нахилі голови. Під свічкою тримайте шматок паперу, щоб воск не капав на вас. Повернувшись додому, запалені свічки поставте у вогнетривкі підсвічники подалі від легкозаймистих матеріалів. Також не допускайте малолітніх дітей до відкритого вогню, навіть якщо це маленький вогник від священної свічки.
Настоятель храму каже, що намагаються дотримуватися усіх правил пожежної безпеки. В свою чергу подякував рятувальникам за їх працю.
Най Господь благословляє кожного з вас, ваші родини, дає вам сил, береже, і Матінко Божа покриває вас усюди, де б ви не були в небезпеці, береже вас на многі та благі літа.
Представники Д С Н С вкотре нагадують про дотримання правил пожежної безпеки. У разі надзвичайної ситуації дзвоніть за номером сто один.